Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і поговоримо трохи про, знову ж таки, відстрочку від мобілізації за новим законом про посилення мобілізації 10449, який був прийнятий нещодавно, всім вже відомо, 18 травня 2024 року він набуде сили, тому роблю огляд на нього, він має 90 сторінок, роблю огляд поступово, тобто деякі аспекти всі розбираю в окремих відео, залишу посилання тут на відео, подивіться обов'язково, також вони є на моєму YouTube каналі і зараз вже є телеграм-канал, якщо цікаво, підписуйтесь, там також багато відео, багато цікавої інформації. Так, і це питання стосується відстрочки, точніше сказати, щодо спроб оформлення на одну особу декількох осіб доглядачів. Тобто, чи дозволяє наразі це закон, чи не дозволяє, яким чином це буде верифікуватись. Якщо цікаво, залишайтесь, в цьому відео про це розповім. І так, новий закон про мобілізацію передбачає, що за допомогою реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» автоматично блокуватиметься надання відстрочки більше ніж одному доглядачу за хворою особою чи особою з інвалідністю. Відбулася у нас цифровізація військового обліку, записував відео, залишу тут посилання, подивіться обов'язково. Тобто наразі буде діяти в нас єдиний реєстр, і щодо військовозобов'язаного буде вся інформація в цьому реєстрі. Ну, дуже багато персональних даних, там подивіться, в тому відео розбирав і все це зазначав. Дуже цікаве відео. І тому закон у нас про посилення мобілізації передбачає автоматизоване запобігання спробам оформити на одну особу з інвалідністю кількох доглядачів. Тобто раніше такого цифровізованого обліку не було, тому виникало багато питань з документами. Зараз все це буде видно в цьому оберігу. Да? Нова частина 9 статті 23 закону про мобілізацію, підготовку, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка регулює питання відстрочки від призову, визначає, що єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів забезпечується неможливість надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації більше ніж одному військовозобов'язаному з підстав, зазначених у пунктах 9-14 частин 1 цієї статті. І нагадаю, що це за підстави, да, для відстрочки від мобілізації. Тобто 9-14 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де було внесено відповідні зміни. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїми батьками чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком медико-соціально-експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, померла, загинула, визнана зниклою безвісті або безвісно відсутньою, оголошена померлою, і батька чи мати дружини немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд.
які за висновком медико-соціально-експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії заклади охорони здоров'я потребують постійного догляду. Це дев'ятий пункт. Десятий. Опікун особи, визнаної судом недієздатною. 11. Які мають дружину, чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. 12. Які мають дружину, чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, стоп, ніг, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. 13. Які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа, так зазначено в цій статті, з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Ну, дуже багато питань щодо цієї статті задається мені під відео. Ну, да, така вона наразі, таке формулювання в ній. Дуже багато осіб, скажімо так, не буде тепер мати право на відстрочку від мобілізації. 14. Члени сім'ї другого ступеня, споріднені особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею не більше одного, та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення, або якщо члени сім'ї першого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціально-експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії заклади охорони здоров'я. У разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення норма цього пункту поширюється на членів сім'ї третього ступеня спорідненості особи з інвалідністю першої чи другої групи. Отже, якщо військовозобов'язаний матиме намір якимось чином оформити відстрочку з підстави догляду, але в особи, яка потребує догляду, вже буде визначений доглядач, це в оберігу буде фіксуватись, і така особа не зможе оформити цей догляд. Ну, бачу один такий невеличкий плюс, може хтось не погодиться з цим, що може бути легше оформити це для того, хто має бажання таке оформлення зробити, тому що наразі дуже багато запитань від ТЦК щодо інших осіб, хто має право і яким чином це доводити. Тому, ну, як було б логічно, то в цьому оберігу, якщо буде видно, що інших немає, тому якщо ти вже звернувся і особа, яка обирає доглядача, вона має право обирати такого доглядача, то якщо ти звернувся, то тобі повинні оформити таку відстрочку, якщо ти маєш на це законне право. І вже питання, чому саме ти звернувся, а не твій там брат або твоя сестра, не повинно виникати у ТЦК, тому що, ну, вони будуть в оберігу бачити, що хто звернувся, тому і будуть надавати таку відсрочку.
Також закон передбачає, що перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації її оформлення здійснюється ТЦК безпосередньо. Також виникало багато питань щодо оформлення відстрочки. Є такі ТЦК, не дивуйтесь, якщо почуєте вперше, що не надавали відстрочку, відправляли людину до цивільної адміністрації, військово-цивільної адміністрації, казали, що наразі ТЦК не займається питанням відстрочки взагалі, приймає рішення військово-цивільна адміністрація. Були такі звернення до мене, розбирались з цим питанням. Наразі закон чітко визначає, що відстрочкою займається відповідно ТЦК. Ця колізія також буде прибрана з норми закону, хоча там я колізії не бачив, але були такі випадки. Крім того, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації може оформлюватися за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів або баз даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на одну з вищезазначених відстрочок. Зверну увагу, що кабінет військовозобов'язаного ще не працює, у Кабміну є 2 місяці запустити його, привести у відповідність відповідні нормативи до цього закону про мобілізацію 10449. Наразі він не працює. Коли він запрацює, або якщо він запрацює, то, наскільки я розумію, у військовозобов'язаного буде така можливість оформити через цей кабінет відстрочку від мобілізації. Ну, скоріш за все, це було б логічно. Порядок оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації за допомогою цього реєстру визначається Кабміном. Тобто Кабмін ще це приведе все у відповідність. Чекаємо. Ця норма, скоріш за все, працюватиме у комплексі з законом про цифровізацію, про те, що я вже зазначав і записував окреме відео. Він набув сили в нас 4 квітня, передбачає, що дані про номер телефону, адресу електронну пошту, місце роботи, оцифроване обличчя, результати медоглядів на придатність до військової служби заносять до реєстру військовозобов'язаних. Тобто це все буде працювати у комплексі. І, скоріш за все, ТЦК повинні ці підстави вже бачити саме з реєстру цього. Ну, звісно, воно буде відбуватись на практиці по-іншому, скоріш за все, тому побачимо, як там що буде ця відстрочка надаватись, які будуть в нас з цим проблеми, чи будуть вони, будемо розбиратися. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте запитання у коментарях, намагаюся всім за можливості відповідати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.